Всім привіт! Під останнім відео про ось цей сонячний колектор, бойлер та приблуду, яка допомагає зменшити навантаження на інвертор, виникло багато запитань, таких як, наприклад, що до цієї приблуди і що після неї. Сьогодні поставимо два ватметри та заміряємо, що там на вході, що на виході. Так само заміряємо температуру самих конденсаторів, чи гріються вони, чи не гріються. Ще ось колектор, у нас спека неймовірна. Зараз 12 година дня, на градуснику вже там за 34-35 градусів. І колектор останні дні закипає, тому купив сітку для затінення. Спробуємо сьогодні затінити колектор і зменшити його, скажімо так, википання, закипання. Температура на даний момент в тіні 33. Це взагалі сонечко ось там далеко. Як бачимо, ось така жара. Зараз поміряємо температуру води на даний момент і потім затінимо колектор. Температура починає рости. Як бачимо, вже всі стежки тут политі, жовтенькі. Води за день літрів 60-70 гарячого такого кип'ятка виливаємо. Ну, от на даний момент температура в колекторі 65 градусів. Нагадую, зараз ще немає 12 години. Так, ну ніби водичка пролилася і маємо ось таку температуру 68,5. Для чистоти експерименту зараз розберемо ось ту коробочку, заміряємо температуру, потім включимо його в розетку, самі підемо затіняти колектор, а хай бойлер працює, нагрівається. І якраз за цей час побачимо, чи конденсатори нагрілись, чи не нагрілись. Потім приходимо сюди, один ваттметр вставляємо в розетку, дивимось, один вставляємо сюди. І дивимося різницю, буде різниця чи не буде. Бо дехто каже, що там виходить змінний струм, хто каже, що постійний і так далі. Так що подивимось, що там буде на виході і так далі. Так що зараз розбираємо, ну і дивимось, заміряємо температуру. Розковиряв коробочку, взяв ось такий пірометр, заміряємо температуру навколишнього середовища. Стіна у нас приблизно там 28-29 градусів. Так само заміряємо температуру конденсаторів, які не працювали. Ну, те ж саме я вже поміряв, нагріву зовсім ніякого нема. Тепер включаємо, ну, йдемо займатися своїми справами. І хай якісь там півгодинки, хвилин 20 попрацює. Я думаю, якщо він буде грітися, то він нагріється. Вимкнув на 460 Вт. Все, зараз подивимося, скільки часу, яка година. І все. Експеримент розпочато. На даний момент рівно 12:00.
Поки ось по такому сонцю, по жарі лажу там на даху, прикриваю колектор, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Будь-який, а краще такий, який вас цікавить на дану тему. Тобто по колектору, по сонячних панелях, по бджолах і так далі. Так що все, всім дякую за підтримку. Ну і погнали працювати. Ну і знову ж таки, тема бджіл. Показую, що вони в мене хороші. 12 дня, бджілки літають, щоб не думали, що я кожного разу підходжу до того самого вулика. От як бачимо, бджоли. Ось якраз самий-самий льоточок, і вони тут літають. Ось. Можна руками помахати, можна, там, я не знаю, ногою помахати. Нікому я не потрібен. Зараз перейдемо ще до інших вуликів, теж таке саме покажу. Це, до речі, хтось говорив, що головний взяток, і тому вони тебе такі спокійні. В кожному відео або майже в кожному. Буду ось так прогулюватись поміж вуликів. Можу навіть там роздягнутись в трусах. Хто ще мене в трусах не бачив, то й краще не треба. Ну ось хожу біля вуликів, сідаю. Ой, бджілки літають, як видно, працюють. Все як має бути, нікому я не потрібен. Ну все. Йдемо тепер затіняти колектор. Так, піднялись на дах. Тут уже спека неймовірно. Ось ця сіточка. Зараз я вас встановлю десь ось тут. А сам ось там буду прив'язувати його, щоб накрити трубки. Це на радість тим, хто говорив, що він закипить, википить, буде булькати і так далі. Ось рішення цих проблем.
Так, ну що ж, ось так щось приблизно вийшло. Закріпив його в 5 точках. Ось там одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ну і так, шоста, чуть-чуть так прихватив. Ну, будемо сподіватися, що воно щось допоможе. Якщо ні, то можна. Це в мене 60% затінення сітка, є ще 80%. Але таку жарку погоду передають іще, здається, там на 2 дні. Тобто я думаю, що потім вже такої великої проблеми не буде. Колектор постійно булькає. Як видно, ось утворюється така накіп за тої трубочки. Робить водичка так хлюп-хлюп. Тому я думаю, треба зробити такий якийсь відводик, який, щоб не текло по баку, а щоб в сторону або назад, скажімо так, на дах. Все дуже надійно. Прив'язано ось на таку виту пару. Зав'язано на бантик, так що надійності тут достатньо. Ну, як видно, з цієї сторони теж є такі потьоки, але це ще минулорічні. Ці коли ось тут бачок протравлював, але цю проблему вже ми вирішили. Так, сижу тут на даху, вже весь спотів, мокрий, і прямо бачу, як хтось не підписався і не тиснув пальчиком на вподобайку. Так що я пішов ось туди вниз, а ви обов'язково тицяйте і підписуйтесь. Поки прийшов вкрасти в себе в сараї ще один додатковий ватметр, то зараз покажу, що в мене на лічильнику на даний момент. Так, 1372,9. Ну, споживання в будинку 566 Вт. Зараз тепер ватметр цей і в будинок мірять, що там до приблуди і після. Так, ну що ж, всі мої старання зайняли 25 хвилин. І 25 хвилин бойлер там працює. Зараз втикаємо 2 ватметри, ну і робимо заміри. Так, тепер саме цікаве, що ми бачимо? Ватметр, який на вході. Раз, війшов, показує 464,3. Ватметр, який на виході, 461. Тільки що пробував, перетикав без цього реле часу, показники однакові. Тобто, можливо, самі ватметри буквально там на 3 вати можуть прибріхувати. Тепер робимо далі. Нажимаємо, так, де у нас тут засвіт, нажимаємо вимикачі і відключаємо конденсатори. Що ми бачимо? 390, 388. Вимикаємо ще один. Так, 351, 353. І вимикаємо останній конденсатор.
315 і 313. Тобто виходить, що приблуда це все-таки працює. Тепер ще в робочому режимі, як бачимо, лампочка світиться. Заміряємо температуру самих конденсаторів. Тут треба забрати викрутку, яка торчить, для того, щоб конденсатори не вивалювалися. Так легенько його беремо, щоб він нас не мандонув струмом. Ложимо його наверх. Ось так. Все робиться в онлайн, скажімо так. Заміряємо температуру на стіні 29,2. Трішки вже температура в будинку піднялась, так як смажить уже не перший день. І міряємо цей самий конденсатор. 30, 31. Ось сама більша точка це 31,6. Якщо стіна у нас 29,6, то тут 31,5. Так, маленькі конденсатори, які там. 31. Ну, коротше, 20, де тут 29, не 31. Температура збільшилася на 2 градуси. Я вважаю, що це взагалі не нагрів, а так робочі моменти. Так що десь приблизно ось так. Тепер це все ми вимикаємо. Кому ще щось цікаво, пишемо коментарі. Експеримент проведемо, якщо буде потрібно. Ось це експеримент завдяки глядачам та підписникам. Так, ще ж згадав, треба було поміряти, що ж там виходить з тої розетки, постійний струм чи перемінний. Але є така проблемка, зараз тільки ось один тестер, який в мене робочий залишився. В одному там сіли батарейки, а інший показує якийсь там, скажімо, космос. А ось цей тестер за майже 1500 гривень, якось його пхать в розетку і перевіряти, що там є, не дуже хочеться, так як якщо згорить, то буде дуже шкода. Так що, хто у нас дуже шарить такий в цій темі, напишіть, що ж там все-таки виходить через цей конденсатор. Чи постійний струм, чи змінний, чи там, можливо, якась взагалі така ламана крива, що туди не можна навіть бойлера включати. Так, знову щось там вам наговорив, нарозказував. Ну, думаю, повинно вже бути трошки більше інформації. Кому ще щось не зрозуміло, задаємо коментарі, обов'язково на них відповім. Так, все, всім дякую за підтримку. І все, пока-пока, до зустрічі.